Здорово, вигнанці! Хочу вам розповісти про чіловий метод фарму, який називається ритуал. Суть цього взагалі ритуалу: ви просто заходите на мапу, вбиваєте монстрів, які заспавнились біля ритуалу, активуєте ритуал, вбиваєте цих монстрів знову, вони дають вам очки, за ці очки ви реролите собі якісь нагородки. Без води. Скарабеї нам потрібні оці дві штуки і оці дві штуки. В ритуалі спамляться моби тільки ті, які згенерувалися на початку карти. Якщо ви ведете пачку мобів в ритуал, які там не заспавнились, то обламайтесь, вони вам не дадуть очков. <laughs> Так що будьте з цим обережні, скажімо так. Окей. Два цих можна взяти, наприклад, на Magic Pack, я не знаю, на ось такі додаткові паки якихось монстрів. Можна взяти 100% прок Джун, це я собі такі використовую. Які хочете. Такі беріть, там взагалі пофіг п'ятий. Головне, оці два мають 100% бути. Перший дає додаткові рероли, плюс відсутність плати за цей рол. У вас буде взагалом 5 реролів, 4 з них безкоштовні, один буде коштувати там щось 1300. І ці берете. Ці скраби дають, що нам дають? Увеличують кількість асортименту, ну, нагороджувальному вікні, скажімо так. Такий базарчик там буде. Два, можна один, можна без них, але якщо без них, то там буде дуже скудний вибір. Якщо буде один, то буде так собі, скажімо так. Якщо буде два, то будуть майже завжди повні стештаби. Далі, давайте заразу в атлас підемо. Що у нас по атласу? Це не цей атлас. Ось цей атлас. Нам треба розігнати до 100% шансу ритуалу. Ми забираємо ось це сузір'я. Ми забираємо по-любому кожен перший нод з кожного сузір'я, тобто цей, цей, цей і цей. Після того, як ми побрали ці перші нодики, у нас 100% шанс, що прокне ритуал на мапі. Далі. Беремо по-любому, щоб у нас на картах було 4 ритуали. Цей нод. Беремо по-любому ось цей нод. Він допомагає зменшити ціну, за яку ми відкладаємо. Плюс допомагає, щоб чаще ці відкладені предмети нам прокали. І на 100% збільшує нагороду за унікальних мобів. Далі, цей нодік. Цей нод хитрий. У нас є ось такі банки.
Тобто в ліву сторону цих три точки ми забираємо по-любому, ці, якщо хочете, можете не брати. Що це таке? Великий нод дає нам з 15% шансом, що з ритуала дропнеться отака от банка. В банку може бути запечатані додаткові монстри, можуть запечатані бути додаткові монстри, плюс унікальні монстри. Прикольна штука, насправді, особливо коли вам потрібно роздути кількість очок, щоб забрати якусь там, ну, ви, наприклад, відклали якусь дуже дорогу штуку, і вам треба її побистріше забрати, то п'ятим скарабеєм ми будемо всовувати ось таку банку. Це з босом банка. І у вас будуть на кожен ритуал із чотирьох будуть додаткових, от, наприклад, тут 27 монстрів і плюс один унікальний. В кожному з ритуалів вони будуть прокати. Далі. Оці два нодика додають кількість усіх от волосянок, я не знаю, як це назвати, сплінтерів, коротше. І коли цих 100, вони зберуть 100 сплінтерів, вони превращаються в ритуал весел. Ритуал весел – це оця банка з загнаними монстрами. Суть роботи механіки така, що ви заходите, типу, до ритуала. От ви пройшли ритуал, в кінці прокнув бос в ритуалі, ви його вбили, цього боса, ви побачили точно, що він в самому ритуалі заспавнився, зайшли, нажали банкою на цю штуку і забрали такий, ну, наповнений сосуд. Я не зміг заюзати, тому що я на цю мапу йшов і так з цією банкою. Тобто, якщо ви банку всунули до скарабею, тобто активували її, то вже винять нічого ви з ритуала не зможете. Ось така от штука. Далі пішли по нашому дереву. Тут все ми забираємо, тут як хочете. Тут ми забираємо по-любому ці два нода. Це на додаткові рероли, це на зменшення стоїмості прокрути, скажімо так. Воно у нас спрацьовує тільки один раз, але пофіг. Це, якщо хочете, беріть, якщо хочете, не беріть. Бо воно може якусь шмотку, як, ну, наприклад, диван в середньому десь коштує там 2000 цих балів, але воно може його так зафігачити, що він буде коштувати там 10 тисяч балів. Але, з другої сторони, також може зробити так, що диван безплатно ви заберете. Дивіться собі, як вам <laughs> буде зручніше, так і юзайте цю штуку. Я юзаю, мені все одно. Мені просто все одно. Далі. У нас ритуали можна так поділити умовно на три частини. У нас бувають ритуали. Я буду вставляти, напевно, тут якісь картинки, фотки, не знаю. Бо в мене нема записаних цих ритуалів. Так, у нас може прокнути ритуал звичайний, де у нас асортимент предметів Не зв'язаний ні з чим. Там у нас будуть шмотки, валюта, карточки різні, це все вперемішку, така каша-малаша буде. Це самі прикольні ритуали, бо там можна щось дуже прикольне вицепити. Другий тип — це спеціальна нагорода, це ритуал, в якому спавняться, де у вас у вікні нагород будуть тільки або валюта, тільки або картки, або тільки унікальні предмети. Говно, рідкісне, ненавижу, не советую, <laughs> не крутіть цей ритуал, уходьте, тікайте з тієї карти. Там може, звісно, диван якийсь прокнути, але це реально говно. І третій вид — це, блін, крутий ритуал, тому що там дід смішно сміється, <laughs> мені дуже нравиться. Я якусь шутку собі в голові розказую, і тут дід починає сміятися. Прикольно. Коротше, що ви там будете лутати з цього ритуалу? Оці нагороди будуть на кожному прокруті. Множимо в голові, у нас 5 прокрутів, 5 з таких проходок ви 100% відкладете. Не купляйте, не забирайте їх, відкладайте. Чому? Я далі розкажу, щоб їх швидше можна було забрати. Бо може бути така штука, що ви дві штучки заберете, а потім і все, і не зможете забрати. Ну, типу, кому воно треба. Плюс на цьому ритуалі може прокнути ще отакі от різні бомжики. Спектри, вони називаються. Їх, до речі, як пірожки гарячі розбирають. Дуже така трейдова штука. В чому прикол? Ну, типу, цей сотку стоїть. Там ще є дивимось на перфект. Там ще є черепаха гігантська перфектна. Вона теж диван десь коштує, теж легко дуже продати. І ще є якийсь точно спектр, який коштує більше 100 хаосів, я тільки не пам'ятаю, як він називається. Насправді, ви як зіштовхнетесь з цим, дивіться ціну тільки перфектних цих спірітів, і ви дуже швидко усвідомите, що дорого, що недорого. Що стоїть дивитися, що не стоїть. Це таке на досвіді дуже швидко прохаваєте, скажімо так. Що далі? От, наприклад, да, з дідом, що я казав, давайте повернемось. Якщо вам прокнув дід, ви їх пооткладували, і, соответственно, у вас дуже багато буде відкладених нагород якихось. Їх там може бути штук 10, наприклад. І ви за одну мапку їх не пройдете. Що я рекомендую в такому випадку? Ми знімаємо оцей нод на два додаткових рерола і забираємо ось цей нод. Цей нод не забороняє нам реролити ритуал, але дає на 100% більше трибюту. Що ми далі робимо? Отак от зробимо. Засовуємо це, засовуємо якусь свою мапку. Я зазвичай стараюсь брати мапку просто, щоб був pack size більше 20, і мені нормально. І сюди докидуємо скараби, які роздувають pack size. Оці скараби ми не вставляємо, ми їх відкладаємо, а оці можна вставити. Для того, щоб якомога більше відложених нагород нам прокнуло в ритуалі. Ідемо, забираємо і обов'язково назад повертаємо.
Є такі два цікавих нодіка. Так ось оці два нода нам дозволяють збільшити шанс проку цього валютного ритуалу і дідовського ритуалу. Чого він в мене не включений? Тому що шанс на діда, я не знаю скільки там, 0,1%, а шанс на оцей валютний кончений ритуал, напевно, відсотка 2. І по суті, на 100 ритуалів ми роздуємо дуже жирно оцей валютний прок, а дідовський ні. Дідовський дуже мало буде прокати. Ну, може, один раз там на 100 ритуалів прокне. І тим самим ми заберемо в себе можливість реролити, ну, прикольні, типу, ці там, де каша-малаша в ритуалах знаходиться. Тому я максимально не рекомендую їх брати. Чому? Тому що на моєму особистому досвіді мені з цими активними нодами ні разу не прокнув дід. Ні разу не прокнув дід. При тому, коли вони не взяті, в мене дід прокнув, здається, 8 разів за весь час. Хочете, пробуйте брати їх. Хочете, не пробуйте. Це вже від вас залежить. Давайте далі по нагородам пройдемося. Я, може, відосики буду тут вставляти, але в основному ми будемо лутати просто дивани. Нам будуть часто прокати. Дивани можуть прокнути 4 в пачки, 5 в пачки. По одному буде часто прокати. Дуже часто будуть прокати отакі от джевела. Ну, загалом у нас будуть шмотки, які нас будуть цікавити, це фрактурні разом з джевелами і з елементами синтезу. Якщо це синтез, ми будемо шукати кільця, щоб на кільцях був increase ефектів аур, бажано грейсу. У мене прокнула в цій лізі грейса на плюс 17%. Якщо що, синтез — це implicit мод, і ми його чекаємо просто по базі і вибираємо синтез свойства. Тоді вже чекаємо прайс. Тобто синтезовані шмотки ми по базі пробиваємо. В минулій лізі мені прокало кільце з чарджом. Це бляха, це бабки, дивани, 150 там, чи скільки диванів мінімум коштує. Але це таке, за lucky drop, можна сказати. А ось отакі штучки на increase maximum energy shield, на різні урони, глазики різні теж прикольні будуть дуже часто прокати. Якщо ви мало грали, наприклад, і не розумієте, що таке фрактурні, це нод в предметі, який неможливо змінити реролом ніяк. Тобто вони для крафту використовуються. Якщо ловите джевел якийсь отакий, да, то зразу пробиваєте по ціннику по базі і дивитесь, скільки він коштує. От по базі у мене стоїть тут за скільки? За 4. Якщо його зараз за 3 поставлю, його просто по базі заберуть.
І так же само з цим. От бачите, ну, максимум Cold Resistance ні хрена не стоїть. Але якщо базу ми візьмемо, то воно вже стоїть 5 диванів. Ну, розумієте. Так же само зі шмотками шукаємо якісь Т1 свойства. От, наприклад, Т1 Life, да? Прям максимальний топовий класний рол. Я його чекаю, їх навіть. О, вже появились, до речі, коли він мені випав, не було. Ну, 7 диванів, скоріш за все, за 7 диванів я його не продам. Но продам я його за 5, це 100%. Поміняю. Ось. І шукайте отакі цікаві шмотки. Чим більше через ваші руки їх пройдете, тим ви будете більше розуміти, які треба саме дивитися, щоб вибрати. По шмоткам, думаю, все там. Омени. Ой, омени — це взагалі вкусняха. Коротше, оменів є багато. В цілому, що нам треба? От ці два омени будуть часто проки. Цей омен, він, якщо ви level качаєте, він і вам підійде. Якщо цей омен знаходиться в рюкзаку і ви вмираєте, то вас знімають не 10%, а 2,5% тільки. Коштує він 160 хаосів. Так як я вкачав 99 і мені вже на level пофіг, я їх просто продам. У мене їх 20 штук. Нормально? Нормально. Все це я нафармив сам, я їх не купував. Оці омени додаю 1-3 білих сокета. Коштують бабки. Хоча на початку ліги коштували щось там 20 хаосів. Імба, імба. Ці омени рідко прокають, вони одразу лінкують всі дирки в шмотки. Ну, 2,5 дивана дешево, типа, хрень його знає, ну вони рідко попадаються. Це мем омен, можна його так от на пол викинути. Чого? Тому що він <laughs> 10 хаосів стоїть. І останній омен, це теж мені в цій лізі два рази прокнув. Ось цей, це бабки. 33 дивана, easy, easy. Мені ще прокнув, я його за 47 продав. Перший, другий за 42. Далі що можуть прокнути? Можуть прокнути отакі от карточки. Отака хрень. І отака хрень. І це з ритуалу. Ну, це lucky drop. Якщо оце ми можемо назвати якимсь стабільним фармом, плюс там дивани, валюти і так далі, то оце lucky drop. І мені подобається такий lucky drop, бо я його з якоїсь другої механіки, мені треба обосратися, якийсь зробити білд, щоб можна було його вибивати часто. По ритуалам, я думаю, все. Тут єдине, що я ще можу вам розказати, таке цікаве, давайте зайдемо на мапу. Якщо ви відклали кілька предметів, да, то уважно перевіряйте предмети, ну, карточки, наприклад. У мене, кстати, тут мало. Перевіряйте завжди якісь предмети в лівому верхньому куту і в правому нижньому. Чому? В лівий верхній кут все саме дороге йде. В принципі, ритуал їх плюс-мінус правильно оформлює, тобто тут щось вкусне може попастись. От, і тут щось вкусне. Чому тут щось вкусне може попастись? Тому що ми взяли оцей нот.
Ну, тобто, банально, диван може якийсь стоїть 100 очков, і він відправиться, соответственно, по ритуалу в цей кут, бо воно по ціні тут градацію робить. От. І дивіться, бо я теж вставлю тут відосик, мені прокнуло 4 дивани, я їх не зміг забрати, <laughs> тому що мені просто не хватило атрибута. Ну, я його не зміг забрати. І ще один момент. Якщо ви відкладаєте шмотку і дуже довго її повторно не відкладаєте, і, наприклад, ви от так от рерольнули, і у вас отак от шмотка затемнена, да? От оця шмотка, представимо, що затемнена. Обов'язково на таких моментах включайте Defer Item. Тому якщо вона червоним підсвітиться, ваша відложена шмотка, і ви рерольнете, то вона зникне з ротації, ви її вже ніколи не побачите. І якщо ви таке ловите, то кров з носа відложуйте її. Це просто так, я вам на всяк випадок скажу. Бо пропаде. Може бути больно. І також оцінюйте, якщо ви давно, у вас крутиться там якісь пару диванів, наприклад, і ви розумієте, що от рерол 1340 коштує, а вам, щоб відкласти цей диван якийсь там, надо 1000, а у вас всього 2000 трибюта осталось. І ви розумієте, 2000 трибута, реролите останній раз мінус 1340, і прокає цей диван, який коштує 1000. І представимо, що він засвітиться червоним, і ви його не зможете відкласти. Тобто, що я кажу? Рахуйте, оцей останній рерол якийсь за очки йде, прораховуйте його собі, щоб не опинитись в такій ситуації, що ви щось дороге не зможете повторно відкласти, і воно зникне. Ось. Ну, собственно, і все. Що ще прикольно? Його дуже прикольно можна мішати з різними механіками. На початку можна з Maven бігати, можна з Delirium якимсь бігати, напевно. З Блайтом можна бігати. Я на Блайті і під Maven бігав. Що я зараз зробив? Це особисто мій наразі досвід. Що я зараз взагалі роблю? Я бігав дуже довго кафедральну мапу, знайшов діда Віщуна, ви знаєте, такий сидить піздюк, який хренові унікалки дає. Він може забінджений на карті дроп гадальних карточок перенести на якусь іншу мапу. Я з кафедралки аптекаря переніс на дюни. Дюни мапа, як ви бачите, це просто квадрат і така кишка з босом, отут він спавниться. Дуже маленька карта. І Я перейшов в Екзарха, тому що в Екзарха дуже часто прока якийсь буст на дайван карточки. І мені вже реально, я тут ставлю таку фотку, напевно, мені вже реально прокнув ще плюс карточка на Mageblood. <laughs> Це як до механіка, вони ніяк між собою не бустяться, не пов'язуються з ритуалом, але мені просто так по фану бігать. І все. На цьому, в принципі, все. Якщо вам відео сподобалось, ставте лайки, ставте дізлайки, якщо не сподобалось. Підписуйтесь, дуже приємно, коли ви підписуєтесь. І якщо у вас залишились якісь додаткові питання по чому-небудь, тому що я вам розповів, можете йти в коментарі, я з задоволенням вам відповім. Плюс, якщо ви критики ритуалу, теж можете зайти в коментарі і написати, який я козьол, і на що я людям советую цю гікрафтити. Все. Гарного всім дня, будьте здорові і побільше вам мірорів в ритуалах. Па-па!